Важка. Так що я хотів би, щоб ви звернули увагу і на цих людей. Хотів би сказати, що Юрій Горліс-Горський писав свої спогади «Холодний Яр» на Тернопільщині, в селі, хто нагадає зараз?
Турків?
Ні, ні, ні. Я зараз скажу. От. А це книжка про Горліса Горського, яку я зробив в вересні минулого року, це всі його інші твори поза Холодним Яром. І, зокрема, тут є його спогади «Отаман Хмара», про Хмару, який з території Тернопільщини в Товстеньке переходив в Збруч і був зараджений, арештований. І тут багато теж в цій книзі про Тернопільщину. Оце, мабуть, єдина книжка про отамана Зеленого, де немає про Тернопільщину, але і інші книжки, які Петро щось чи не приніс, чи все, пов'язані з Тернопіллям. І хочу сказати ще на прощання, що величезну допомогу в створенні цієї книжки мені надала ваша землячка з Теребовлі Наталка Кучма, я її називаю Наталка Теребовлянка. Вона зараз працює в Києві, і вона мені здійснила набір отих документів, які я знайшов в київських архівах, документів з надзвичайно важкою мовою, Волиньї, інших, ну просто важко це читати, писати. А комп'ютер вже виправляє на інших, на Волині, а воно ж не може бути хаотично, це вже має бути... Це така нетворча робота, але настільки вона була тяжка, і ось Наталка, ваша землячка, допомогла мені і взяла на себе, на свої худенькі плечі оцей огром. Так що і згадуємо сьогодні добрим словом і її. Дякую вам за увагу.